чотирнадцятого жовтня на сайті Кабінету міністрів України з'явилася інформація про прийняття порядку стосовно припинення трудового договору у разі смерті ФОП роботодавця. Сам порядок, він невеликий і містить такий узагальнюючий порядок процедури звільнення. І що найголовніше ми тут бачимо? Щоб розірвати трудовий договір, мається на увазі про застосування пункту вісім з індексом один статті тридцять шостої Кодексу законів про працю, працівник повинен перш за все звернутися до центру зайнятості. При цьому неважливо, до якого центру зайнятості, головне звернутися до нього і зібрати певний пакет документів. І цей пакет документів зараз перед вами на слайді. Отже, працівник має подати заяву про припинення трудового договору з викладенням інформації про смерть роботодавця. Мені здається, що центри зайнятості будуть розроблювати такі, е, такі заяви, і працівнику, який буде звертатися до центру зайнятості, е, буде залишатися тільки заповнити такий шаблон. Принаймні, я маю на це надію. Далі, копії документів, що підтверджують смерть роботодавця або відповідне рішення суду. Мається на увазі у разі, якщо ФОП, ФОП-роботодавець – це як фізична особа, безвісно відсут-, безвісно зник, то тоді буде у нас рішення суду. Ось цими копіями документів у працівників можуть бути певні проблеми, адже працівникам потрібно ще звернутися до а, наслідників цього фізичної особи для того, щоб отримати від них або копію свідоцтва про смерть, або копію рішення суду про а, визнання фізичної особи безвісно відсутньою. Далі, наступне, це копія документів, що посвідчує особу, мається на увазі працівника, він повинен надати свій паспорт, а, точніше копію паспорта і копію податкового номеру. Далі це інформація про роботодавця. Ну, тут слід розуміти, що ФОП роботодавець – це перш за все фізична особа, це громадянин. Тож інформація про роботодавця – це мається на увазі, знову ж таки, <clears throat> копія його паспорту нашого ФОП-роботодавця і також його податковий, податковий номер, якщо він у нього є. Ну, знову ж таки, для, для мене це, так, та, ці, ці відомості вони можуть стати проблемою для працівника. Але як воно буде, ми ще подивимося на практиці. Далі це копія примірника трудового договору або наказу розпорядження про прийняття на роботу. З цим проблем не виникне, адже між ФОП, роботодавцем і його найманими працівниками Завжди укладається письмовий трудовий договір, він укладається у двох примірниках, тож одна копія примірника уж точно буде у працівника, яку він зможе подати до центру зайнятості для того, щоб звільнитися. І а, копія трудової книжки за наявності, мається на увазі копія паперової трудової книжки, вона також е, при взаємодії, при трудових відносинах між ФОП, роботодавцем і працівником, паперова трудова книжка завжди зберігається і зберігалася навіть до десятого червня дві тисячі двадцять першого року, завжди зберігається у працівника. Тож з цим документом також не буде якихось проблем. Далі працівник зібрав цей пакет документів, звертається до центру зайнятості. Ми бачимо або в електронній, або в паперовій формі він подає цей пакет разом із заявою. І все. Від працівника більше нічого не вимагається. Тобто він звернувся до центру зайнятості з заявою із пакетом документів і на цьому поставив крапку. А далі вже починає працювати центр зайнятості. Він повинен повідомити пенсійний фонд про припинення такого трудового договору. Він повинен повідомити податкову службу про припинення такого трудового договору. Також зверніть, будь ласка, увагу, що центр зайнятості протягом, точніше, центр зайнятості, він передає відомості до пенсійного фонду, і у пенсійного фонду є три робочих дні, щоб внести інформацію про припинення трудового договору за пунктом вісім з індексом один статті тридцять шість до реєстру застрахованих осіб. Тобто, ось ця інформація про звільнення пенсійний фонд має забезпечити, щоб вона потрапила в так звану електронну трудову книжку працівника. Тобто аналогія. Роботодавець зараз у нас, коли звільняє працівника в ідеалі, повинен через свій кабінет страхувальника внести відомості про звільнення цієї застрахованої особи. То тільки у нашому випадку, коли йдеться про звільнення за пунктом вісім з індексом один, ось ці відомості буде вносити не роботодавець, бо його, на жаль, вже нема, а пенсійний фонд. Але ця інформація потрапить до електронного кабінету застрахованої особи, і він, коли зайде на портал пенсійного фонду через е, свій кабінет застрахованої особи, він побачить про своє звільнення за пунктом вісім з індексом один Кодексу законів про працю. І е, я навіть раджу перевірити це, але зверніть увагу, після трьох робочих днів, після того, як було е, проведене звільнення.
Далі. Також центр зайнятості, у нього будуть повноваження на прохання працівника, якщо він продовжує вести свою паперову трудову книжку, додати запис про припинення трудового договору. І тут я зроблю невеличку ремарку, оскільки центр зайнятості зможе зробити таку, такий запис тільки після того, як в свою чергу пенсійний фонд занесе відомості про звільнення застрахованої особи до електронного кабінету, до електронної, ну, так званої електронної трудової книжки. Тоді центр зайнятості перевірить ці відомості і зможе на прохання працівника внести запис про звільнення до паперової трудової книжки працівника. Я рекомендую зараз, поки у нас іде такий перехідний період з паперової на електронну трудову книжку, не нехтувати такою функцією і закрити запис про прийняття на роботу до такого-то там ФОП записом про припинення трудового договору від центру зайнятості, щоб у вас було прийнятий, звільнений у паперовій трудовій книжці. Адже зараз, як я вже сказала, йде у нас такий перехідний період з паперової на електронну <clears throat> трудову книжку, тож паперову трудову книжку, якщо вона є, варто все ж таки заповнювати згідно з інструкцією номер п'ятдесят вісім. І ми бачимо головну тезу, що датою припинення трудового договору вважається день подання відповідної заяви. Тобто, як тільки працівник звернувся із заявою з проханням припинити трудовий договір за пунктом вісім з індексом один статті тридцять шість Кодексу законів про працю, подав необхідні документи, процедура звільнення вже пішла, і прямо цей день це буде вважатися днем припинення трудового договору.